Тотальний рейд після пожежі в будинку для літніх людей на Київщині. Уряд дав завдання обійти всі такі заклади і подивитися, в яких умовах там мешкають люди. Втім, такій перевірці раді були не всі. В одному з бориспільських гуртожитків вікна побачили купу проблем, які навіть загрожують життю тамтешніх маленьких пожильців. Але посадовці не зафіксували жодного. В рейд ходив Артем Сорокин.
Пан Олександр прямує на відповідальне завдання від самого Кабінету міністрів. Після страшної травневої пожежі в притулку для літніх на Київщині, яка забрала сімнадцять життів, київській поліції доручили ретельно перевірити всі місця загального проживання людей – пансіонати, гостели та гуртожитки.
Перевіряємо, чи проживають в даних базах, які закриті, люди, чи не проживають.
А вона вже закрита, тобто, да?
Вона зак- должна бути закрита.
Ще до того, як зайти, розуміємо, попри вимогу про закриття бази, тут, напевне, хтось мешкає. На першому поверсі працює бар. Разом із майором поліції будівлю перевіряють надзвичайник, він контролює дотримання правил пожежної безпеки, та представник санстанції.
Вже ж немає ніяких.
Заходимо в кабінет адміністрації. Поліціянтові дають слухавку. Директор гуртожитку на лінії.
База являється закритою чи не являється, чи як? Закрита. А чого люди тоді проживають? Самозаселення. А ви зможете привезти документи, все, що необхідне для того, що на основанні чого люди проживають, і з них збираються кошти.
Директор обурюється, чому його не попередили, чому рейд відбувається так пізно, о шостій вечора, і зрештою пропонує майорові обійтися без перевірки.
Ви ж тільки що сказали, що перевіряють.
Добре.
Ну що це за домовляння такі, без всяких комісій, ну.
Які домовляння?
Тим часом на вході бачу відкритий електричний щит. Показую надзвичайникові.
Це От, до речі, пане Менесник, що?
Хто тут власник?
Ага.
Ну, я не знаю, хто тут власник. Що було, як лазити по як чужій типу собственності?
Гляньте, воно все нормально.
Піти далі він відмовляється. Каже, нема господаря будівлі, не буде й рейду.
Це ж жесть просто.
Тож решту доводиться дивитися самим.
Ще на початку так званого рейду з нами був представник ем ен ес. Він мав би ходити та перевіряти стан а, пожежної безпеки у приміщенні. Втім, зараз він кудись подівся. Він е, сказав, що заходити в приміщення він не має права без власника. Ну, в принципі, ми і самі бачимо, що тут відбувається. Проводка, вона просто висить над головами в людей, а завважте, що тут проживає дуже багато діток.
Під оголеними дротами зустрічаю Віку та Владика з одинадцятої кімнати.
Ми без світла зараз. І без води.
Дітки запрошують до себе. У кімнаті, окрім них, живуть батьки, ще двоє сестричок, на ліжкові кішка та троє чорних кошенят. І знову жмуток оголених проводів поруч із дітьми, вже у кімнаті.
А як, як сюди люди заселяються? Ну, тут здаються кімнати.
Ну, так ходять, тако по сигаркам шукають жилье і заселяються тако. Підходять, спрашують так.
Ну, документи, все офіціально оформляється, у вас ви все...
Яке офіціальне?
Як сталося, що помешкання незаконно заселене? Чому діти бігають біля дротів? Порушення так і лишилися незафіксованими. Представники всіх трьох державних структур втекли на двір.
Те, що ми тут побачили, це жах.
Согласен, согласен, согласен.
Що робить?
А що ви це мене питаєте?
Катать рукава всім.
Ну, того, що проводка висить над головами в дітей.
Так і що, бо самі діла чи що буду її?
Чи мають право люди при виконанні перевіряти приміщення та фіксувати порушення, ми запитали в юриста.
И так далее, и так далее. Все это оценивается. Уполномочены они проверять, согласно закону. Такие права есть и у полицейских, такие права есть и такие права есть и у пожарников, такое права есть и у органов СЭС. Вина оценивается его как руководителя.
А ось чому вони так поводяться, правник каже, бояться. Після таких перевірок, коли держслужбовці складають відповідні акти про порушення, часто припускаються в них помилок. Господарі приміщень їх виявляють, звинувачують органи в некомпетентності та позиваються до суду.
Субъект хозяйства не может спокойно составить акт, оформить это соответствующим образом, подписать, два-три человека подпишет и отправит это руководителю этого проверяющего органа, который должен будет потом наказать эти проверяющие за то, что они не уследили за правильность, за оформление этой документации.
Юрист каже, посадові особи найчастіше порушення просто не хочуть бачити, лишаючи все на сумлінні власника приміщення.
Безопасности, они орган пожарной безопасности. Очень часто на практике так и происходит, о том, что
А хто це? Ну, це, це хто ремонтував?
А раптом станеться диво, й він сам виправить усі вади.
Якщо замкне, не дай Боже.
І дітки більше не бігатимуть під жмутами оголених електродротів.
Ну, там же
Артем Сорокін, Ярослав Тихомир та Євген Ткаченко. Програма «Вікна» С Т Б.